Нарешті я зробила свій саморобний зельц, або, як на нього кажуть в простонароді, ковбик. Зробила я його з двох свинячих ножок, і в мене в морозилці було декілька морожених півників домашніх. Все цим разом я протушила, посолила, поперчила і поклала у форму, вистелену харчовою плівкою. Також я туди додала трошечки бульйона, розведеного з желатином. Все це за ніч у мене застило, і вранці я порізала його на шматочки. Він смачний, але в мене є декілька помилок. Я не досолила його, а також не повитягувала з нього всі мілкі кісточки. А так получився зельц непоганим. Ми з задоволенням робимо з нього бутерброди.